Питна вода, подушки, пледи, засоби особистої гігієни, їжа тривалого зберігання і навіть корми для домашніх тварин. Все це два дні від ранку й до пізнього вечора збирає спілка волонтерів Прикарпаття. Після оголошеного збору сюди з пакунками навідуються сотні людей. І не лише місцеві мешканці, а й внутрішньо переміщені. Ніна та Ігор Іванченкови з Дніпра. Тож принесли до волонтерського центру допомогу. Кажуть, добре усвідомлюють відчуття людей, котрі залишилися без рідного дому.
Ми розуміємо добре і захотіли допомогти просто, щоб людям хоч чим можемо. А що принесли? Одяг дитячий, от, ну, свій одяг, з якою донька виросла, продукти, воду.
Продуктів. Ну, всього по чуть-чуть. Що, що, що в руках донесли, то
Може, комусь просто здається, що це не дуже важливо, що і так багато чого зібрали і без мене зберуть. Може, ну, ми ж думаємо, що трошечки треба зусилля якісь докласти, щоб щось робити добре.
що.
У допомозі евакуйованим Херсонщини сприяє і обласна влада. Прикарпаття готове прийняти всіх людей, які будуть готові сюди переїхати.
Наша область готова до прийому евакуйованих людей. Спільно з головами районних військових адміністрацій та головами територіальних громад області ми вже проаналізували наявність вільних ліжкомісць у прихистках та закладах соціальної сфери та працюємо над збільшенням кількості місць для людей з Херсонщини. Свою руку допомоги запропонували нам міжнародні благодійні організації, які з перших днів війни допомагали облаштовувати на Прикарпатті прихистки для переселенців. Сьогодні вони готові допомагати людям із постраждалих міст і сіл.
Вантажівки з зібраною волонтерами допомогою вирушать на Херсонщину сьогодні ввечері, але збір необхідних речей та продуктів харчування триватиме. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.